У цьому відео це п'ять посилок з Amazon, які я замовив п'ятьма різними посередниками в Україну, щоб визначити найдешевшого та найшвидшого. Вартість таких навушників, враховуючи доставку найдешевшим посередникам, склала ось стільки. В той час, як в Україні ця ж сама модель коштує в два, а то й в три рази дорожче. При цьому найшвидша посилка прийшла до мене усього за десять днів з моменту купівлі на Amazon. Тож це не тільки дешевше, а ще й швидше, ніж AliExpress. Для тесту я обрав наступні сервіси, а саме Easyxpres, MyMeest U S, N P Shopping крапка com, DniproLLC і USAinUA. Одразу попереджаю, що у цьому відео я буду більше уваги приділяти тестуванню тарифів, сервісів та їх функцій. А окремий гайд про те, що таке посередники та як купувати товари на Amazon, вже є на моєму каналі ось тут. Ну а зараз я пройдуся по усім п'ятьом посередникам від найдорожчого до найдешевшого. І оскільки у деяких сервісів є вибір між літаком та морем, то щоб якось урівняти ціни та швидкість доставки, усі замовлення я робив літаком. У якості тестового товару я обрав навушники, тому що на них діяла чимала знижка. Ну а для того, щоб всі склади-посередники отримали їх в один день, я замовив собі Amazon Prime. Таким чином, усі п'ять складів посередників отримали посилки двадцять четвертого січня. Саме з цієї дати я й буду відраховувати строки доставки. З самого початку я мав намір порівняти лише чотири сервіси, але в останню мить знайшов ще один USAinUA. Головна фішка цього сервісу в тому, що він вміє викупати товари за посиланням, тобто вам взагалі не потрібно реєструватися на Amazon. Звісно, це коштуватиме дорожче, і мені стало цікаво наскільки, тому я й додав його у сьогоднішній лист. USAinUA. Вартість доставки шістсот сімдесят одна гривня, строки доставки шістнадцять днів. USAinUA має простий і приємний дизайн сайту, і для того, щоб зробити замовлення, достатньо просто вказати посилання на товар і через деякий час отримати рахунок до сплати. Натиснувши детальніше, можна побачити, чому саме це стільки коштує і що вони вам там нарахували. В якості адреси доставки можна обрати самовивіз або відділення нової пошти. Після чого натискаємо кнопку «Оплатити» і обираємо найзручніший спосіб оплати. Посилка отримає статус «Сплачено» і далі залишається лише чекати. Після отримання статус зміниться на «Доставлено на склад США». Відкривши весь шлях замовлення, можна навіть побачити дату – двадцять четверте січня. Проте в Україну її відправили аж двадцять сьомого, що якось довго, враховуючи, що це були будні. шостого лютого посилка отримала Т Т Н від нової пошти, і вже восьмого лютого вона була доставлена. Найголовніша особливість, а для когось і перевага в тому, що вам взагалі не треба ні в чому розбиратись. Тобто ви просто заходите на сайт, кидаєте посилання на товар, який хочете придбати, і все робиться за вас. Звісно, сервіс працює за попередньою оплатою, але ви одразу бачите, скільки ви за це заплатите. Але за зручність треба платити, адже USAinUA серед усіх посередників ще й найдорожчий. При цьому у нього немає консолідації товарів, та й строки доставки не найшвидші. Ба більше того, сервіс не враховує вартість пересилки товарів по Україні. І новою поштою мені довелося ще заплатити сімдесят гривень за доставку. Єдиною перевагою, як на мене, у цього сервіса є можливість замовити товари з Apple крапка com та інших сайтів, які не доставляють товари на склади посередників.
Easyxpres. Вартість доставки двісті вісімдесят три гривні тридцять одна копійка. Строки доставки двадцять днів. Сайт зручний, але за замовчуванням в нього росіянський інтерфейс. Адресу в США має у штаті Делавер. Реєстрація на отримання дозволяє вказувати вартість товару та опис його змісту. Крім того, у вас є можливість обрати тип доставки морем або літаком. Є також додаткові параметри, серед яких є гарантування, перепакування та виняття інвойсу. Зареєструвавши посилку, вона отримає статус «Очікується на складі в США». На склад вона прибула швидко, за один день, але розрахункову вартість доставки та вагу я отримав лише двадцять сьомого. Що цікаво, посилку відправили ще до того, як я сплатив її доставку. При оплаті сервіс запропонував мені використати бонус за першу реєстрацію у розмірі п'ятдесят гривень. Але цей бонус я не буду враховувати у кінцевій вартості доставки. Способів доставки у посередника два – адресна доставка та доставка до нової пошти. Крім того, у особистому кабінеті є можливість зареєструвати одразу декілька адрес для різних отримувачів. В Україну посилка була доставлена вже одинадцятого лютого, і дванадцятого лютого я забрав її на новій пошті. Почнемо з хорошого. По-перше, у Easyxpres склад розташований у штаті Делавер, а отже і податки за пересилку у США сплачувати не потрібно. Є вибір між доставкою морем та літаком. Сайт виглядає приємно і при оформленні доставки можна обирати додаткові послуги. Крім того, як заявляє сама компанія, розрахунок йде по реальній вазі, а не об'ємній, що дуже економить гроші. Але є рівно дві причини, які зводять на нівець усі ці переваги. По-перше, дев'ятнадцять днів – це дуже довго, як для літака, і це може стати вагомим аргументом на користь інших конкурентів. По-друге, доставка по Україні. Мало того, що треба сплачувати її окремо новою поштою, так ще й ціна за ось таку коробенцію склала не сімдесят гривень, як у всіх, а сто, тому що відправляють вони її не зі складу, а зі своєї адреси. І конкретно через це кінцева вартість доставки, замість того, щоб зайняти перше місце у сьогоднішньому листі по дешевізні, зайняла третє. А враховуючи строки доставки цього посередника, я ставлю взагалі на четверту позицію і не можу його радити як найліпшого. Npshopping крапка ком. Вартість доставки триста тридцять одна гривня. Строки доставки дванадцять днів. Це найпростіший сайт серед усіх посередників. Розібратися з ним можна навіть без гайду, хоча він є на моєму каналі. Додаючи посилку, ви можете самостійно описати вміст та вказати ціну. Після чого слід обрати місце отримання, адреса, відділення або поштомат. При цьому сплачувати наперед нічого не потрібно, оскільки Npshopping працює з оплатою при отриманні. Кінцеву суму та статус вашого замовлення можна дізнатися в особистому кабінеті. Як би я не любив нову пошту, не не любив, мабуть, так правильніше. Але сайт Npshopping дійсно зручний. Там просто немає нічого зайвого. Ви максимально швидко отримаєте адресу та так само максимально швидко отримаєте замовлення. При цьому доставку оплачувати треба лише при отриманні, тож зручність десять із десяти. Але у цього посередника немає складу в безподатковому штаті Делавер. А отже, через це дорогі посилки стануть ще дорожчими на етапі пересилки на склад в США. І щось реально дороге я б там ніколи не замовляв. Наприклад, той самий Steam Deck за чотириста баксів вам обійдеться в чотириста тридцять п'ять.
І це тільки за доставку по США. А все тому, що штат Нью-Джерсі не звільняє вас від мита. Також Npshopping не вміє об'єднувати посилки, тобто немає консолідації. І якщо на склад прийдуть декілька товарів не в одній коробці, то і доставити їх можна буде, на жаль, лише окремо. І якщо у вас багато дрібних замовлень, то така доставка буде коштувати чималих грошей. Крім того, якщо вам прийде ось такий маленький товар, але от, от такій велетенській коробці, то у Npshopping навіть немає послуги перепакування. А отже, і доставка буде коштувати на весь розмір зайвого повітря. А зважаючи на те, що з США доставка у Npshopping можлива лише літаком, кінцева ціна може бути чималою. Але у випадку, якщо вам потрібно замовити лише один невеличкий, недорогий товар, то цей посередник нормальний. MyMeest U S. Вартість доставки двісті п'ятдесят вісім гривень, строки доставки п'ятнадцять днів. Сайт цього посередника незручний. Тут навіть не одразу зрозуміло, як перейти до особистого кабінету, не кажучи вже про сам особистий кабінет. Із приємності є можливість додавати одразу декілька посилок та описувати їх вміст самостійно. Крім того, у цього посередника є додаткові послуги. На етапі приймання можна зробити фото, перевірку ваги чи робочого стану. Ну а на етапі відправки можна видалити об'ємну вагу, зробити перепакування, вийняти інвойс та інше. Тож, не дивлячись на незручний інтерфейс, функціоналу тут предостатньо. Особисто я цим посередником до цього часу користувався постійно. В них є як економна доставка морем, так і швидка літаком. Ціни на послуги теж прийнятні. Є консолідація, можливість поєднувати декілька посилок в одну, а також дві адреси в різних штатах, у тому числі безподатковому Делавері. Але MyMeest, м'яко кажучи, не дуже зручний сайт. Склад може обробляти отримане замовлення більше трьох днів, проте у більшості випадків сервіс мене влаштовує. Але, можливо, після цього відео я перегляну свої пріоритети. DniproLLC. Вартість доставки двісті сімдесят гривень сімдесят копійок. Строки доставки одинадцять днів. Сайт цього посередника більш схожий на сі ар ем-систему. Зручним я б його точно не назвав, проте у нього є декілька адрес в США, і головна його фіча в тому, що, отримуючи посилку, ви бачите, як вона виглядає. Безкоштовно. Це дуже круто. Є вибір між морем та авіадоставкою, а також можливість обирати додаткові послуги, серед яких багато безкоштовних. Таким чином, цей посередник дозволяє контролювати буквально всі процеси доставки. Серед усіх посередників DniproLLC виявився найшвидшим. Головна фіча цього посередника у тому, що він робить фото вашої посилки при надходженні на склад. І ви одразу можете дізнатися розмір коробки і вирішити, чи варто її перепакувати. Недоліком я вважаю інтерфейс сайту та дуже короткі сесії авторизації на ньому. Я прям задовбався кожного разу, кожну годину вводити логін і пароль. Крім того, щоб користуватися послугами цього посередника, вам необхідно надати дані свого паспорту, що, як на мене, теж ще одна незручність. Ну і найголовніший недолік – це оплата, яку сервіс приймає через PayPal, котрий дере чималі комісії, і рахунок на шість дев'яносто п'ять легко перетворюється у сім двадцять три в момент оплати, що, звісно, не круто. Але тим не менш, сервіс надійний, недорогий та швидкий, тому я особисто його раджу.
Ну, наче все. На цьому тему посередників можна закривати. А у наступних відео я розповім вам, якими браузерними плагінами я користуюся, щоб знаходити знижки на Amazon, перевіряти ціни і не тільки. Тому підписуйся, щоб не прогавити. А з вами був Іван Панч. Все буде Україна!